Вони не будуть зараз кусати. Це мені сікатора.
Якого?
Малого, червоного. Деякі треба, бо то вони так погано сіли, їх знімати погано, розумієш? А тут погано. Ну, буду пробувати.
А я не знаю, де Іван Сікатор.
Я не думав, що вони так рано мені вилетять, слухай. І гусята в тому ящику возимо.
Ні, то не гуся.
То не гусята? О, то буде гарно. Все. А кусають. А кусають, блін. Капець. Як собаки жруть. <laughs> Чекай, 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 вони. Киша. Через штани жруть, слухай.
То закрий. Закрий.
Принесу тобі якусь лаху?
Ні, ні, того не треба.
Треба, бо вони зараз заспокояться і потім.
Тепер потрібно чекати, щоб вони туди позалітали. Вони самі собі позалітають туди. Повинні би, якщо матка там, то вони 100% туди позалітають. А якщо матка полетіла, то можуть злетіти із кінцями.
А Іван, а ти ж не всі стріпав.
Що?
Ти ж не всі стріпав.
Та всі ще ні, вони все одно там будуть сідати. Я ще зараз тріпаю там.
Це дуже багато. Ти його драбину перестав на другий бік вийти і з того боку.
Може, ви і правду кажете. Може, з іншої сторони. Так. Рівно висить. Для цього руя, Міша, ми отут от приготували місце їм. Тут вони будуть жити.
Дійсно, ти вважаєш, що вони
Чекай, там може є драбина, йолки-палки.
є.
Якщо там матка, то вони не підлетять. Там є рамка.
Якщо мала
Ага,
мала, то що, не лежить от верха.
де? Як вони потім в вулик заходять самі. Ти знаєш як? А от, наприклад, дивися. Вулик оцей от, а? Ставиш сюди там шифер, чи там яку-небудь картонку, отак от. І прямо тут їх струшуєш. І вони всі йдуть в льоток, як до себе додому. Хоча ніколи там не були. Зараз решта буду струшувати. Так. Ну що, дорогенькі.
А, кусають. Киша, киша. Киша. Я не хочу до тебе йти, <laughs> вони зараз до тебе прилетять. То буде їхня доріжка додому. От-ото. Так. Заставну дошку положу так. А то тут трошки трамплін є, вони не вискочать. <laughs> О, слойка трошки. О, так не зійде, все. Вони собі по цьому вже підуть. Так, подивлюся, що вони там роблять зараз. Ні, напевно, я зніму зараз.
Ну, деяка частина, там, де рій сидів, вони все одно туди летять. Я піду, Міша, зараз трошки диму зроблю, знаєш, бо їх підганяти чуть-чуть димом треба, щоб вони йшли нормально. Тобі додому залетять. Зараз тут в мене є три рамки, я їх сюди поставлю, а решту сюди. І все. Рамочка. Так, черешню туди з собою не беріть. Не пригодиться. І сюди. Додому. Так. Тут я їм з медом дав, бачу, мед, перга. Все, що потрібно для першого випадку життя. Добре. Ще одна є, так? Так. А тепер закриваємо. Я дошку туди забрав, чекай, бери. Ну ладно, хай вони там будуть. А тепер дивися як. Дивись, як вони зараз будуть. Бачиш, як вони вон вже міряться. І вже туди додому. Пліс, мадами. Додому.
Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Дивись, як газують. Помаленьку зараз. Бачиш, яке полчище йде в люток. Я думав, ти будеш боятися, а тобі <laughs> якось то по барабану.
Я в дитинстві на пасіках був.
А, ти знайомий з пасікою вже. Так, ану. Додому. Так, все майже. Аж в люток не влазить. Чекай, там закрию. Зовсім вулик. Полетять або сюди додому, або сюди додому. Куди вже захочуть. Де та щітка моя? Альорка, а ну. Давай, давай, давай. Чого там? Сюди давай. Я знаю, я зараз піду ту кучку ще цей заберу. Ще є маленька кучка, я її змету, заберу з вишні.
О. Всі майже в одну сторону вистроїлися. О, димом я їм нагадав. А то вони стали і стоять. Оці от пчоли, то що нормальні пчоли. А вон там той крайній вулик в мене, ну до того агресивний, то здуріти можна. Я до них йду як на війну. Як до них лізу, чесно слово, то рукавиці, всі діла, то все. Жируть як собаки. Ці от дуже спокійні. Зараз подивлюся, що є. То я упустив. Оці всі приколи. На, меду з'їж, як хочеш. З вущиною.
Ото пісня.
Їм же сушняк треба було поставити. Розумієш, дивись, вони вже. Бач, що вони роблять, йо-моє. А я з тими роботами іди звідси. Отаке. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Дивись, бачиш, які вони вже язики, вони вже не мали куди. Вони вже не мали куди. Носити. Дивися. Отут от дивися. Бачиш? Іде. Що все трутні. Вирізати їх треба. Для чого вони мені? То розпліт все. Знизу.
Та справа в тому, що, знаєш, як стара матка вилетіла, так? Стара вилетіла матка, бо вже нема місця. Я прохлопав тут. Місця немає. А молодої ще може не бути. Молода ще може бути в цьому маточнику. Ото я і дивлюся. Лишити один-два маточники і більше не можна. Бачиш, скільки розплоду, вон, дивись. Ох ти, блін, так то вже і повилазили ті матки, йо-моє. Бачиш? О, один знизу, бачиш? Один, другий. І вон вже дирка є, одна друга, вон тут вилізла. Повилазили вже матки, десь вони є. Я без окулярів не бачу. Так, поставлю я їм сушку. Будиночок того хороша штука. Спати в ньому взагалі прекрасно. Коли-небудь прийди поспити то. Бджоли гудуть, запах божественний. Всі маточники пусті. Ні, ні, пусті всі. Є ті вашані. Тут ще молочко. Бачиш? Вони ще через декілька днів мені треба буде подивитися до них. Мені з день, два, а потім я до них подивлюся ще раз. Візьмеш додому на десерт дітям. <laughs> Так, ти візьми в руку, скільки тут меду є. Це місце дам цього. Так, а ну. Це вже не ваше. Все. Пустила?
Та ж три штуки.
О!
Відразу.
Що наші новозаселені роблять там? О. Привикають. Добре. Можна вже і рукавиці зняти.
Ти дивися во. Бач? Ще не встиг зняти. Та все, капець. Та йдіть додому собі, що я вам? Все вже, все. Нікого не рухаю. Тиша. Хоча як рій вилітає, він має свій мед. Вони в дзьоби набирають меду на перший випадок, знаєш?
Угу.
На 3 дня меду набирають.